Коли тіло довго в стресі, вмикається кортизол та адреналін. Коли кортизол підвищений постійно, тоді рецептори стають нечутливі до інсуліну. Клітини не можуть забрати глюкозу. А ще кортизол глушить лептин, і ти не чуєш, коли ти ситий. Натомість активується грелін, гормон голоду, і ти хочеш їсти, навіть коли ти голодний. А адреналін ще цікавіше. Спочатку він вимикає апетит, а потім голод повертається хвилею. І тіло кидає в бій усе: зберегти, затиснути, запасти. Це не просто про їжу, це нейрогормональна дезорієнтація. Апетит збитий, ситість не працює, інсулін не діє, а жир росте. Це не про слабкість, це злам системи зв'язку. Тіло каже: я не в балансі. А ви чуєте? Поки ви воюєте із вагою, тіло воює за виживання.